Сьогодні ми повторимо склад чисел. Подивіться, повторюємо склад числа два, три, чотири, п'ять. Проговоріть вголос по будинкам їх мешканців. Спочатку будиночок під номером два, потім три, чотири, п'ять. Молодці! Тепер повторимо плоскісні фігури. Назвіть фігури, які ви бачите. В тих фігурах, де є кути, назвіть їх кількість. Повторимо назви об'ємних фігур. Перша, друга, третя. Молодці! А тепер завдання для ваших пальчиків. Візьміть олівець і пограйте з ним, прокручуючи вперед-назад. Потім візьміть зошит з клітинками і пропишіть, і пропишіть в цих клітинках ці цифри один, два, три, чотири, п'ять і шість.